Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік S&P 500. Друзі, давайте підведемо підсумки тижня і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті CryptoBulbashok за цей тиждень майже всі монети зелені. Серед лідерів росту знову мемкоїни. Найкращу динаміку росту за тиждень показали такі монети, як PNUT, PEPE, BRED. Індекс страху і жадібності на рівні 86. Майже весь тиждень індикатор знаходився в зоні екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 39 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що хоч багато альткоїнів програють в рості біткоїну, але вже є чимало таких, які випереджають біткоін у рості за останні 90 днів. Серед лідерів росту Sui, Doge, Pepe, OM. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 328 мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідація на шорт-позиціях 191 мільйон та 136 мільйонів на лонг-позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях на сьогодні це Ethereum, Bitcoin, XRP, Doge, PNUT. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки вже зібрано. Ліквідності поки що майже немає. Більш-менш великі блок ордерів розміщені в районі 94 тисяч. Основні найближчі нижні блоки зосереджені в районі 85 тисяч, 80 тисяч та 70 тисяч. І найбільше зосереджено стопів зараз в діапазоні 46 тисяч. Першу половину тижня спостерігалися рекордні надходження в біткоін ETF, але в останні 2 дні на корекції почалися відтоки. Сума за вчорашній день склала 370 мільйонів доларів. На ефіріум ETF ситуація аналогічна. Після серії рекордних надходжень почалися відтоки коштів. Сума за вчорашній день становила 59,8 мільйонів доларів. Відтік із Grayscale склав 40,3 мільйони. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно з січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. У липні був перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижчий максимум а потім нижче мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд. Але технічно пробій 53 тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Зараз у нас йде нова хвиля бичого тренду, починаючи з 5 серпня. І на цьому тижні ми декілька разів оновлювали all-time high. Останній пік було встановлено на рівні 93 150 доларів. Зараз потрібно звертати увагу саме на тижневий таймфрейм, бо у нас потенційно може сформуватися ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі MACD не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях MACD. Але вже навіть зараз видно, що на гістограмі бари майже вирівнялися, і якщо на наступному тижні продовжиться ріст, то дивергенція може бути хіба що на лініях MACD, що в свою чергу може потенційно призвести тільки до середньострокової корекції, а не завершення бичого тренду. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз активний сигнал на ріст. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Після експоненціального росту біткоін пішов значно вище зони верхнього автоконверту, яка зараз знаходиться в районі 87 тисяч. Це є нестандартним відхиленням, яке буває тільки в часі ейфоричного експоненціального росту. Як правило, в таких випадках або ціна повертається до зони цінності, яка зараз знаходиться в районі 77 700, 83 тисячі, або зона цінності підіймається до ціни, або ці два процеси відбуваються одночасно. Тобто дані рівні динамічні і з кожним наступним днем вони можуть підійматися вище. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних позиціях в районі 90 тисяч, та друга значна ціль попередній all-time high 93 тисячі. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні верхнього автоконверту на 87 тисяч, більш ризикована покупка, і найкращі рівні для покупок зараз це зона цінності в районі 77 700, 83 тисячі. Наступна ціль попередній all-time high на 73 500 та зона нижнього автоконверту 68 500. Хоча в таку корекцію зараз я не вірю, тільки якщо відбудеться так званий чорний лебідь. Зона верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Зараз продовжується корекція на біткоїні. Поки що все йде по найкращому варіанту, це корекція у формі консолідації вище 85 тисяч з поступовим охолодженням перегрітих індикаторів. Але скоріше за все зниження може бути більшим. Це може бути стрімкий сквіз за рахунок стопів лонг позицій. Перша ціль – тест 80 тисяч і максимально 0,5 рівень по Fibonacci в районі 76 тисяч. Там і проходить також трендова лінія нового імпульсу росту. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості, йде поступове зниження. По Zero Lag MACD також з'явився сигнал на зниження. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі все ще активний сигнал на ріст. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум торгується нижче зони верхнього автоконверту, в той час як біткоін знаходиться вище неї. Але позитивно те, що ціна тримається вище 3000. Зона верхнього автоконверту сильний супротив, і статистично ми завжди відштовхуємося від неї і спускаємося до зони цінності, яка зараз знаходиться в районі 2850-3000. Найближчі рівні при рості ефіру, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні верхнього автоконверту на 3300 та друга значна ціль – локальний пік 3450 доларів. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні цінності на 2850 та 3000, і найкращі рівні для покупок зараз це 2750 та зона нижнього автоконверту 2400 доларів. По індикатору Stochastic RSI напрямок на зниження. По Zero Lag MACD також напрямок на зниження. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи знизилася, на сьогодні показники на рівні 60,7%. Але це все ще дуже високі значення домінації. Альта не показує очікуваних результатів за виключенням мемкоїнів. Повноцінний час альткоїнів на стані зниження домінації принаймні до 56%. Супротив зараз знаходиться на рівні 61,15%, підтримка на рівні 59%. Давайте також поглянемо графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. S&P зараз показує себе гірше біткоїна. Йде корекція і вже пробито трендову лінію росту в районі 5920 доларів. Ціна зупинилася на підтримці в районі 5880. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні нового all-time high 6000. Підтримка знаходиться на рівні попереднього піку 5880. Також у нас є незакритий геп на рівні 5830 і скоріше за все ціна йде на закриття цього гепу. По індикатору Stochastic RSI напрямок на зниження. По Zero Lag MACD також напрямок на зниження. Давайте також поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер даного портфелю доступне для учасників VIP групи. На даний час свій основний портфель я розділив на дві складові частини. Перша — це HODL портфель, який я тримаю до кінця поточного циклу. І другий — це спекулятивний портфель, який зараз складають в основному меми. Отже, мій HODL портфель продовжує перебувати в просадці. На сьогодні це 20,1% збитку. Минулого тижня це було 21,2% збитку. А от портфель мемів навпаки показує прибуток в майже 20%.
Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитись спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.